Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
На п'ятдесят відсотків зросла кількість учасників конкурсу Малої академії наук від Черкащини протягом останніх двох років, розповіла Суспільному директорка Центру роботи з обдарованими дітьми Людмила Давиденко. Каже, одна з причин – можливість представляти країну на міжнародних рівнях, де дітей помічають закордонні вищі навчальні заклади та запрошують їх на навчання, надаючи пільги, стипендії та гранти. Тоді як в Україні із дві тисячі вісімнадцятого року цій категорії абітурієнтів рішенням Міністерства освіти відмінили додаткові бали під час вступу до вишів. Чому ж вдома їхні досягнення залишаються поза увагою? Розкажемо далі.
Існує три пояси, де накопичується космічне сміття. Перша – це низька навколоземна орбіта, ось вона відображена червоним кольором. Далі середня орбіта і геостаціонарна орбіта.
Одинадцятикласниця Ольга Полінко пригадує, її захоплення космічною тематикою розпочалося у сьомому класі.
Все розпочалося одного літнього вечора, коли під час додаткового уроку з фізики я вирішила запитати свого викладача, чи правда, що існують чорні діри. Насправді, у мене всі в сім'ї лікарі, тому для них така моя зацікавленість в астрономії була дуже великою несподіванкою.
А двома роками пізніше, каже, долучилася і до написання наукових робіт для Малої академії наук.
Моя перша наукова робота стосувалася комп'ютерного моделювання троянських астероїдів на орбіті Землі, де я доводила, що астероїди з головного поясу можуть потрапити на орбіту Землі в певні точки спокою і залишатися там на мільйони років.
З цією роботою здобула друге місце на всеукраїнському етапі МАН та увійшла до національної збірної, у складі якої, говорить, представляла країну на міжнародних заходах. А подальші наукові розробки стосувалися проблем космічного сміття.
Найбільша кількість космічного сміття наразі є малого розміру, і воно перебуває на низьких навколоземних орбітах. Тож, коли вони зустрічаються із космічними апаратами, відбувається зіткнення, і е, космічні апарати виконують повсякденні потреби людства.
Говорить, проект продовжуватиме і цьогоріч. Це буде її четверта участь у всеукраїнському етапі МАНу.
Для мене однією із найбільших мрій – це якраз довести цей проект до кінця, до фінішної мрії, як я вже побачу, як цей космічний апарат дійсно в космосі перебуває і виконує свою задачу.
Продовжувати наукову роботу планує і в університеті. Нині, каже, отримала пропозицію повного гранту від Київської школи економіки.
Наразі я не прив'язуюся до конкретного вишу, лише вивчаю всі можливості. Я розглядаю можливість вступу за кордон. Я хочу бачити себе в тому закладі, який буде підтримувати мої амбіції і де я на сто відсотків зможу реалізувати свою ідею.
Науковий керівник дівчини, завідувач кафедри автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Віталій Дідук розповідає, До дві тисячі вісімнадцятого року для призерів всеукраїнського етапу Малої академії наук нараховували додаткові бали під час вступу до вищих навчальних закладів.
Якщо порівнювати, то дійсно були заохочені студенти, ну, на той на момент вступу абітурієнти, яким це було достатньо важливо. І на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки важко потрапити на місця державного замовлення. І тут боротьба йде за кожні там десяті бала.
Нині, каже, додаткових балів не нараховують, а все більше дітей відмовляються від можливості взяти участь у конкурсі Малої академії наук та обирають для подальшого навчання закордонні виші.
Людям, які е, достатньо багато сил і праці вклали все-таки в свою наукову роботу і в подальший вибір своєї професії, це досить важливий аргумент. Якщо, <laughs> давайте будемо чесними, ми живемо зараз в умовах війни, і тут вибір не тільки там закордонного якогось там статусного вузу, а це ще й можливість залишити кордони нашої держави, поки вони володіють такою можливістю.
Черкасець Ілля Андрушко розповідає, перший рік навчається у технічному університеті Дубліна на програмі «Механічна інженерія».
І я поступив у два канадські, в один ірландський, але все-таки вибрав поступити в ірландський. Деякі з канадських вузів надавали стипендію, пропонували, але все рівно вартість навчання порівняно з тою стипендією, яку вони пропонували, була, ну, дуже мала, щоб покрити вартість навчання.
Каже, у випускному класі після перемоги на всеукраїнському етапі конкурсу МАН отримав одне запрошення до вступу від українського вишу, який не пов'язаний з його науковими інтересами.
Проект був апаратно-програмний комплекс для детектування коректності осанки. Для мене важливим критерієм був вуз, який надає напрямок, технічний, дуже класний технічний напрямок. І після вузу, щоб після вузу я вже міг стати спеціалістом.
Каже, до Дублінського вишу вступав на загальних умовах, адже при вступі у закордонні навчальні заклади ті наукові досягнення, які здобув в Україні, не визнаються. Їх, додає, нині не враховують і в Україні.
Я думаю, що це несправедливо, тому що якщо студент писав якусь роботу в Малій академії наук чи писав якийсь конкурс, олімпіаду, це означає, що він додатково понад оці години, які розраховані в школі навчання, він витрачав іще додаткові години. Думаю, що такі студенти на перший час мають отримувати якусь мотивацію, заохочення.
Директорка обласного центру роботи з обдарованими дітьми Людмила Давиденко розповідає, нарахування додаткових балів під час вступу для призерів всеукраїнського етапу МАН Міністерство освіти відмінило у дві тисячі вісімнадцятому році, для призерів предметних олімпіад у дві тисячі двадцятому.
Вирішили поставити всіх в рівне положення. Всі пишуть ен ем те, щоб бальна система, преференцій ніяких не було. Хоча це неправильно. Хтось представляє свою область, країну ще і на, там, і на всеукраїнських, і на міжнародному рівні. І ми завжди пишаємося цими дітьми. Чому вони повинні не отримувати від цього якусь е, нагороду? Якась мотивація повинна бути стабільна.
Говорить, під час вступу та боротьби за державне місце ці бали мали вагоме значення.
У нас щорічно на обласному етапі було до вісімсот-вісімсот п'ятдесят робіт. Це багато. Зараз наполовину менше. Дуже критичний рік у нас, наприклад, був двадцять перший. Тобто аж страшно ставало. двадцять другий. Не тільки те, що почалась повномасштабка, а і це теж сказалось, бо Олімпіада з двадцятого року, нагадаю, немає мотивації для дітей, мала академія з вісімнадцятого. Але двадцять третій, двадцять четвертий у нас збільшилась десь відсотків на п'ятдесят кількість дітей-учасників збільшилась. Появилась можливість взяти участь у всеукраїнських змаганнях, конкурсах, заявити про себе на всеукраїнському рівні, а потім там формується команда міжнародна.
Учасників яких, додає, на навчання охоче запрошують закордонні університети.
Наші діти – це, ну, я повинна сказати, це наукова еліта. І їхні проекти досить достойні. І багато хто цікавиться за кордоном їхніми проектами, і діти отримують гранти на навчання, фінансову підтримку, на розвиток в подальшому цього проекту. У нас відтік дітей дуже-дуже великий, не тільки випускників, взагалі.
Каже, відміна додаткових балів під час вступу для молодих науковців – не єдина причина їхнього виїзду за кордон. Втім, ті, хто вирішує залишитися в Україні, мають відчувати свою цінність для неї.
Нестабільна ситуація, яка є в нашій країні, спонукає кожного батька і матір задуматись над майбутнім своєї дитини. Та й саму дитину спонукає до того, а який розвиток я зможу отримати в своїй рідній країні. Закінчив ти вуз. А що далі? Ринок праці, зарплатня. Все-таки мотивація повинна бути. Ну, ми ж ходимо на роботу, є у нас мотивація, хоч вона і дуже слабенька, але вона є. А чому ми цю мотивацію не повинні мати діти? Вони теж повинні мати мотивацію.
Директорка навчально-методичного центру організації освітнього процесу Черкаського національного університету Людмила Смалиус розповідає, хоч офіційно для призерів МАН та предметних олімпіад бали при вступі не нараховують, втім кожен університет залишає за собою альтернативну можливість заохочувати абітурієнтів.
У нашому університеті вже кілька років поспіль діють курси професійної орієнтації учнівської молоді. Вони спрямовані саме на підготовку Вступників для вступу на певні спеціальності.
Серед них математика, середньоосвітна математика, хімія, агрономія та інші спеціальності особливої підтримки.
Ми організовуємо ці курси із основних предметів ен ем те, які мають складати ці учні. Відвідують заняття, проходять певний контроль і мають можливість потім скористатися балом, який вони можуть отримати. Цей бал нараховується до конкурсного бала.
Додає, після курсів абітурієнти можуть отримати до десяти балів. Торік зареєструвалося сто шістдесят п'ять вступників. До фінального тестування було допущено дванадцять осіб. П'ятеро із них скористалися цією можливістю для вступу.
За інформацією заступниці міського голови Анастасії Чубіної, яку вона опублікувала на своїй фейсбук-сторінці, цьогоріч понад двадцять вісім відсотків черкаських випускників поїхали навчатися за кордон. Лідерами є Польща, Словаччина та Німеччина. Щодо ситуації по області, то начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський пояснює, точної статистики випускників, які обирають навчання за кордоном, не ведуть. Втім, додає, закордонні університети виявляють значну зацікавленість українськими абітурієнтами.
Ми сьогодні відслідковуємо, чітко бачимо, що кожна така дитина, яка ж там той чи інший рік, навіть не тільки переможці, навіть призери Малої академії, предметних олімпіад, вони отримують по кілька запрошень в іноземні вузи. Їм пропонують різні грантовські програми. Очевидно, що ці діти дуже часто в підсумку і вибирають, бо то, що їм є можливість отримати дуже гарну освіту за кошти іншої держави або за кошти інших джерел фінансування, і той диплом буде котуватися.
Тому, каже, для молодих науковців було б доцільно повернути пільги при вступі до вишів. Як депутат обласної ради він підготував звернення до уряду з вимогою їх відновити та винесе цю пропозицію на розгляд наступної сесії облради.
Фактично, іноземна держава, іноземний вуз, не вклавши й копійки в розвиток, в навчання, в вдосконалення своєї дитини, отримує класного фахівця. Дуже б хотілося їх підтримати. От просто дуже б хотілося, бо ну, ці діти дійсно гідні, вони мають, ну, це е, гордість нашої країни, і хай би вона проживала далі і творила в цій країні.
Аби з'ясувати, чи є у планах Міністерства освіти повернення нарахування додаткових балів при вступі для призерів МАН та предметних олімпіад, ми спрямували інформаційний запит. Щойно отримаємо відповідь, повідомимо у наших соціальних мережах.